І, відповідно, дев'ять посадовців, які були направлені до суду. Це чотири працівника міліції, чотири працівника податкової і один працівник митної служби. Яскравим прикладом вчинення корупційного злочину правоохоронцям хотів би зазначити кримінальне провадження про вимагання та отримання хабаря в розмірі сорок тисяч гривень трьома працівниками правоохоронних органів. Це два працівника міліції і один працівник податкової. Хотів би зазначити, що всі троє займали в своїх структурах керівні посади. Окрім того, до суду скеровано обвинувальний акт із угодою про визнання винуватості у кримінальному провадженні щодо заступника начальника однієї з міжрайонних податкових інспекцій за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди в сумі майже п'ять тисяч гривень від керівника суб'єкта господарювання. Також е, засуджено начальника відділу митних платежів Тернопільської митниці, який вимагав та одержав від підприємця понад одинадцять тисяч гривень. Хотів би зазначити, що е, за підозрою вчинення корупційних кримінальних правопорушень затримання, затримано всього двадцять осіб, із яких відносно одинадцяти було поставлено питання про взяття їх під варту. І як зараз дозволяє Процесуальний кодекс України, з одночасним визначення застави. Значить, по всім одинадцяти особам була застава від тридцяти до трьохсот тисяч гривень. І всі, саме цікаве, що всі одинадцять її сплатили, і всі в подальшому були звільнені із-під варти. І можу так, таку цифру вам назвати, що іменно по цим одинадцяти кримінальним провадженням сума застави склала один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Тобто ж гроші у наших корупціонерів є. Крім того, в кожному випадку повідомлення про підозру у кримінальному провадженні вирішувалось питання відсторонення підозрюваних від посад або їх звільнення. Також хотів би відзначити, що встановлених сімсот тридцять вісім тисяч гривень заподіяних корупційними злочинами збитків, більше шістдесят відсотків, а це складає чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, було відшкодовані в ході досудового розслідування. Ще на півмільйона в ході розслідування було накладені арешти і на двісті тисяч заявлені позови також в ході кримінального провадження. Не менш актуальним є питання притягнення до відповідальності службовців за вчинення корупційних адміністративних правопорушень. На цьому напрямі також проведена значна робота. Правоохоронними органами області до суду скеровано п'ятдесят дев'ять протоколів про адміністративні корупційні правопорушення. До відповідальності притягнуто п'ятдесят таких осіб. Серед притягнутих дев'ять державних службовців, з яких два із них це третьої і четвертої категорії, сім керівників органів місцевого самоврядування четвертої категорії. Так притягнуто до адміністративної відповідальності міського голову міста Збаража, який не повідомив у встановленому законом порядку сесію міської ради про наявність конфлікту інтересів, а саме про факт укладення договору на перевезення пасажирів із своїм сином. В зв'язку із отриманням неправомірної вигоди в сумі дві з половиною тисячі гривень Бережанським районним судом визнано винним начальника районного управління Держземагентства. Не обійшлося без вчинення адміністративних корупційних діянь також і з боку правоохоронців. До відповідальності за адміністративні корупційні діяння притягнуто троє працівників правоохоронних органів, один працівник міліції і двоє